Доброго дня! Цікаве і спірне питання. Приходить мені лист щастя від Фінпроммаркет. Я вийшов з ними на зв'язок і сплатив тіло кредиту. У мене було тільки тіло кредиту десять тисяч. Мені в Вайбері консультант відправляє реквізити на другий і третій платіж. Другий платіж – це оплата судового збору. Третій платіж – це оплата за адвоката три тисячі п'ятсот. Я собі адвоката не брав. Я маю оплатити цього адвоката. І ще питання. Вони мені відправили список таблицю, де чотириста сімдесят вісім людей-боржників. В таблиці вказано кожного особисто прізвище, ім'я по батькові і код. Дата кредиту, тіло, сума заборгованості. Це ок таки відправляти? Дякую. Дивіться, вам прислали позов, ви можете самі відкрити його почитати. Там, ну, ви домовилися на сплату самої, самої суми позову, а крім позову, там є судовий збір і витрати на професійну правничу допомогу адвоката. Ви про це з ними не домовлялися, от вони, скажімо так, вимагають з вас ці кошти. Ну, це якби нормальна практика, вам просто потрібно було домовлятися, ну, вимагати з них якийсь, якийсь гарантійний лист, домовлятися про судовий збір і витрати на правничі. <clears throat> На рахунок, е, вони мені відправили список таблицю, де чотириста сімдесят вісім людей. Ну, це колектори, вони пулом викупляють, е, в лапках викупляють кредити і пулом от так і подають позови, ну, на всіх оцих чотириста сімдесят вісім людей. Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні прийшло в Дії повідомлення про судове засідання. Що робити? Отримуєте матеріали справи і звертайтеся до адвоката. Що таке матеріали справи, є на нашому YouTube каналі. Ось, до речі, теж цікаво, я кинув посилання на таку статтю, яка веде на наш сайт. Суть продаж земельної ділянки на аукціоні через кредит в десять тисяч гривень. Тобто історія, ну, яку ми розгрібали, як так, тобто реально навіть за такий кредит можуть продати землю. Ну, суть не в тому, суть в тому, людина тут коментувала. А подскажите, пожалуйста, в Дії видно И В П и судебные дела, или же все-таки стоит мониторить? Я, правда, спочатку не, не зрозумів. Я подумав, що в людини є вже і виконавче провадження, і суди.
М, Суть, ну, Дія — це парсер, це паук, яка тягне із е, реєстрів е, дані, ну, до себе. Тобто є е, ну, список судових справ, призначених до розгляду, які потрібно моніторити. Ну і, в принципі, на цьому етапі все. Е, Більше тридцяти М Ф О, що робити, вже не знаю. До цього платила відсотки, а зараз немає чим заплатити. Боюся йти в просрочку. М, Якесь замкнуте коло, і досі не можу зрозуміти, як, оп- як опинилася в цій ямі. Дивіться, зайдіть на наш YouTube канал і почніть із останнього відео «Боргова яма». І по черзі, по черзі, по черзі дивіться відео, зрозумієте, як це працює, і потихеньку виберетеся. Знову ж до питання паїв. Доброго дня, побачила у відео про виконавче провадження, що можуть забрати пай. Підскажіть, що робити, як убезпечити себе в такому випадку. Закрити два виконавчих одразу немає можливості, домовлятися перше з виконавцем, звертатися за допомогою до юриста чи адвоката. Вам в цьому випадку не допоможе ні юрист, ні адвокат. Вам треба терміново е, збирати, шукати кошти і закривати ці виконавчі провадження, бо у будь-яку хвилину, ну, пай можуть продати. Більш ніяк, тут ну, варіантів без варіантів. Можна звернутися до виконавця, але якщо він, ну, добросовісний, а якщо, ну, скажімо так, не дуже, то ви йому, ви йому тільки, скажімо так, наводку дасте на те, що у вас є пай, і він точно його виставить на торги. І знову ж, як вертаючись до початкового допису, до першого, що я коментував. Доброго дня, подали до суду Юнит Капітал. Підскажіть, чи міг хтось домовитися з ними і на яких умовах? Бо мені запропонували ось так. Дивимося, що тут. Умови для врегулювання питання по кредиту наступні. Сума до закриття сорок одна тисяча. В цю суму входить загальна сума боргу тридцять одна, судовий збір, правнича допомога. Можемо запропонувати реструктуризацію до чотирьох платежів. Перший платіж потрібно буде здійснити до дев'ятнадцятого нуль восьмого, після чого інші юристи готують заяву до суду про відзив позову. Потім суд розглядає нашу заяву та виносить ухвалу про залишення. Сума до закриття сорок один, в цю суму входить правнича сім. Ну, дивіться, яка у вас сума самого кредиту. Зараз в коментарях глянемо. Мгм.
Ну, людина не пише, яка по факту сума. Ну, якщо там десять тисяч, то сенс погоджуватися. Якщо так і є, ну, можете погоджуватися. Але знову ж таки, ну, ну, тут невідомо, яка сума кредиту, сума тіла у вас по факту. Ну, правнича сім тисяч — це занадто багато. І, до речі, у нас теж на каналі є м, правнича. Зменшення, от відео є у нас зменшення витрат на правничу допомогу. Тобто ви самостійно можете написати клопотання на те, щоб зменшити витрати на правничу. Ну, в таких випадках, ну, хоча б таке подавати клопотання. Увага, виїзд погоджено. До вас прямує виїзна компанія, очікуєте візит, тири-пири, тири-пири. Підскажіть, чи було комусь таке смс, з якої це компанії таке пишуть? Ну, з будь-якої можуть написати, а по факту ніхто не їздить. Доброго дня. Товариство з обмеженою відповідальністю Фінпромаркт. Що це за організація, які від них, мені від них прийшла судова повістка? Дякую за відповідь. Якщо вас цікавить тільки, що це за організація, то це звичайні колектори або звичайна товка. На вашому місці було б краще, ну, готуватись до суду. Чи хтось домовлявся з виконавцями або із ем еф о про меншу суму виконавчого провадження, вже коли відкрито? Ну, це робиться в суді перед тим, як є рішення. В суді пишеться клопотання про розстрочення суми е, ну, рівними частинами, рівними частинами на один рік. І це можливо зробити тільки в суді. Вже коли відбувся суд, і тим паче, коли відкрите виконавче провадження, ви вже нічого не зробите. Ситуація. Маю незакритий кредит Дельтабанка від дванадцятого року. Зараз, е, зараз почали написувати мені нові кредити щодо сплати боргу по кредиту. Питання. В разі звернення нового кредитора до суду у двадцять п'ятому році, чи можна буде скласти відзив, аргументуючи спливом термінів позовної давності по кредиту? Дякую за відповіді. Дивіться, на, дії, на період дії правового режиму воєнного стану срок позова, срок позовної давності як таковий не діє. І ще плюс він не діє на період, ну, тої зарази, яка була перед війною. Просто YouTube не, ну, не дуже любить. Також не діє. Це раз. А два, е, дивлячись, який у вас там був е, е, договір і який срок, чи був прописаний срок позовної давності в договорі. Є договори, прописуються м, на десять років. Також окремо є відео, ну, на рахунок цього на нашому Ютубі.
Ось, кому цікаво, дуже детально розібрано в відео, що таке срок позовної давності, як він рахується, як він діє і всі деталі. Рекомендую подивитися. Доброго дня, чи можу я отримати юридичну консультацію по судовій справі? Багато хто запитує в Ютубі також. Дивіться, це все робиться в месенджері громадської організації «Антиколектор». Ви можете звернутися з, наяв... з наявними матеріалами справи понеділок, п'ятниця із дев'яти до шести. Або, якщо, має... якщо ви живете в Полтаві, ви можете приходити в офіс. Контакти на сайті. Також понеділок, п'ятниця з дев'яти до шести, тільки з наявними матеріалами справи.